Вітаю глядачів на своєму каналі. Знаходимося ми в Барському районі, село Ялтушків. От. Трошки розкажу, що у нас робиться і які роботи ми планували на кінець серпня. Сьогодні у нас неділя, тридцять перше серпня. Ми поїхали на пай, нарвали сливок. У нас вже достиг Стенлей. І ми декілька ящиків нарвали на продаж. Також нарвали трохи дерену. Він у нас достиг, але бачите, ось у деякі ще є не достигші. Дивіться, розмір як половина мого пальчика, немалого, скажімо так. Надзвичайно смачна штука і корисна. От, дерен ми вже обірвали. От, тут у баті сушиться сушня. Така примітивна сушарка на вуликах. Вуликів п'ятнадцять штук. Ось тут я зробив експеримент, поставив сливки, але не знаю, чи вони будуть сохнути. Бачу, мухам воно подобається, бо високий вміст цукру. Так, деренів щеплених у нас десь штук шість. Були дикі, я їх потихеньку-потихеньку поперещіплював. Так, спека у нас біля тридцяти градусів і дивіться, що робиться у нас на глухі, на глухій кропиві. Ось начебто бур'ян, глуха кропива, но бджоли тут немерено. Тобто не хоче вона летіти на поля за взятком, <laughs> вона збирає нектар прямо тут під самими вуликами. Я раніше випалював гербіцидом цю кропиву, а цього року лишили ці зарослі тут. І бачите, для бджоли надзвичайно гарний взяток. Тут у нас стара дуплява яблунька. Це моя бабуля садила, бабушка Аня. Їй десь вже десь біля дев'яноста років. Вона стара, трухнява, дуплява, але ще родить. Ми її перещіпимо, зробимо молоденьке дерево з неї і буде все добре. Так, тут у нас яблуня Голд Раш. Колись це була Star Carlies, там ще лишилось одне яблучко, там одну гілку я лишив цього Stark раннього, але нам не треба стільки ранніх яблук, тому я перещепив всю яблуньку на Голд Раш. Дивіться, розмір цього року десь шістдесят п'ять, сімдесят, тут взагалі п'ятдесят. Тобто там, де не рідилось, то воно невеличке. Де воно висить, бачите, по одному, там біля сімерочки. Цьому сорту ще висіти два місяці, тобто вересень і жовтень. Збиратися буде Через два місяці. Такі яблучка, звісно, можна було побірвати, але через те, що яблук в саду практично нема, то лишили навіть і дрібідень. От, тут був лох, е, так званий гумі, його вже обірвали, з'їли. Росте, бачите, без зрошення, тому кущики такі невеличкі. До мене один кущ і другий. Десь метр півтора. От, маслінка, по-моєму, чи якось ще на нього кажуть. Або гумі. Не кропиться взагалі, органічна ягода. Тут золотиста смородина. Можна використовувати її як підщепу. Талгарська красуня і частина крони там парижанка. Оцей рік без поліву і плоди не дуже крупні. Сливка. Сливка вже майже достигла і має розмір десь біля тридцяти грам. От, бачите, в цьому році вона з плодожерочкою, тому що я актеліка не давав. І десь відсотків десять плодів з хробачком. Але це не дуже нас турбує, тому що сливок багато і ціна на них десь гурт двадцять-двадцять п'ять гривень. Тут у баті отводочок. Хотів втікти рій, він його в окремий карабас. Так. Тут у нас шкілка абрикоса, леді кот, пріція і всяка інша фігня. Це у нас росте ведмежий горіх. Маю декілька дерев ведмежого горіха. Кому треба, можу поділитися насінням. Дерева у мене такі вже метрів, мабуть, вісім. Щороку гарно родить, насипає багато насіння. От шикарна підщепа для фундука. Ось, до речі, фундук щеплений на ведмежому горіхові. Бачите, ось це підщепа метр ведмежий горіх, ось місце щеплення. І тут же пішов фундучок. От вже збираю плоди. Сьогодні позбирали каталонський, барселонський, шедевр, трапезунт, тонга романа є італійський, є барбакан, до речі, мені дуже подобається. Барбакан, шикарний смак. Тут трошки посадив від сусідів виногради. Декілька корчів молодих є цитронний магарача, кишмиш Джой, Юпітер, клубнічний, аватар, Ізумлення.
Що там, мускат мідовий, ізюмський мускат, отакі сорти винограда. От, хочу мати щось смачненьке в себе коло хати. От. Із тих виноградів, які вже достигли, в мене достиг лише сорт Дружба. Оце Голд Раш, бачите, знову таки я його збільшую, роблю більшу кількість дерев. Там була сніжка, перещепив повністю, тепер Пінк Леді. От. Раніше було багато Джона Голда, тепер я Джона Голд зменшую і збільшую отакі ось жовтенькі яблучка Голд Раш. Лежить довго, смачне, хрумке, соковите. Все, маю пару дерев Сюрприз. По типу Голдена таке видовжене, але йому не до парші. Не так гарно зберігається, як Голд Раш. Має певну кислинку, але пару дерев можна мати. Моді поодинокі плоди. Де-не-де отак виглядає моді. Чистеньке, без парші, чисте листя. Ну, маю пару дерев, збільшувати не буду, тому що такий собі сорт. Грушка в мене ноябрьська, яблунівська, основний сорт. Трохи маю стрійської, черемшини, Конференція, беребоск, малівчанка, парижанка. Коротше, є ціла колекція, але я колекцію не збільшую, а навпаки зменшую. Перещіплюю на яблунівську, ноябрьську, щоб були товарні сорти. Це у нас росте інжир. Цього року без врожаю, тому що ну, вон є, є плоди ось трошки, але скоріше всього, що вони не достигнуть, бо тепла їм не вистачить. Бачите, аж в серпні почали в'язати. Тут росте лаврушка, лавровий лист. Ну, його глуше інжир, тому, мабуть, треба її звідси забирати цю лаврушку і пересаджувати. Тут в мене сіянці мідера хурми. Я їх в цьому році перещіплював проростаючу брунючку. Ось я зробив літнє околірування в червні місяці, по-моєму, кінець червня, початок липня, і до серпня ось маю прирост десь пів метра. От, не знаю, чи, чи визріє, чи перезимує. Якщо ні, то буду живцями перещіплювати навесні. Живцями шикарно виходить. Хурма в мене вже родить, є дар Софіївки, Божий дар, пам'ять Черняєва, первістка і Соснівська. Отакі сорти хурми. Висота вже, бачите, у мідера десь півтора метра такі дебелі сіянці.
О, також маю сорти Зима, які ще не родили, універсальний запилювач. От. Так що кому треба хурми, звертайтеся. Це в мене перещеплене дерево. Була талгарська красуня. Все, сьогодні я йому зробив харакірі. Талгарку майже всю пообрізав, лишив тільки ось три щеплені гілки ноябрьські. Все було зроблено околірування брунь.